М, Звідки я тут? Що зі мною сталося? М? Ти хто така?
Ха-ха-ха. Ти вже проснулася? Я твоя мама.
Чего? Нет, ти не моя мама. Ай. Що це тільки що було? Я нічого не поняв. Так, треба все обслідити. Картина. О, мого любимого ютубера. Легенди. <gasps> Кнопки. І гнилая картошка. Паутин. Щас, короче, виберемось. Та йо. Цікаво, що зі мною сталося. Я тебе бачила. Так, що в бачках? Які штуки? Ламінарія!
<clears throat> Так, мені пора йти звідси.
Хто тут десь був? Вона, походу, десь тут. Ю. Бігом треба все лутать.
Хм. Хоп!
Та ти ну да. Якась записка. Якась записка. Я не хочу залишатися тут. Це лабораторія, в якої проводять експерименти. Я сьогодні втічу. Збіжу. Втічу. Понятно. Так, так, тут куча книжок. А что тут черепы? Не понял. А ну сюда. Кислота. Зелье превращения. Зелье паутины. Не понял. Ага. Я це все заберу. На всякий. А це що? Десь тут були баночки. Де? Ось. Оп. І оп. Я сподіваюся, що мені... І... Ой. Я случайно. Так, где кнопки? Ось кнопки. Что происходит тут?
Костюми. А для чого? Та йо. На всякий случай одінемо. І оцей заберемо. Треба звідси вибиратися, це точно. Та йо. Я ненавижу такі двері. Таблетки якісь, записи. Ну, нехай. Вибираємось. Як вибратися? Ой. А. Піпець. Треба звідси вибиратися з цієї води, а то холодно піпець. Лячки. Ліс. Домик. Блін, заброшений. Нічого. Так, акуратно треба бути. Що тут є? Желізний меч. І хлібчик. Це полезно. Ще одна записка. І мішочок з кіркою. Мішочок поставимо это. А тут страшно. Ще записку почитаємо. Я хочу йти звідси, но мене, но не можу, бо я монстр, і я тут умру. Пока. Япон. Що за записка? Япон. Кровать! Можно поспать, но на кровать капляє, капає дощ. Капає дощ, капає дощ.
Я не хочу спати. Такому. Ти маєш, типа.
Почему везде кнопки? Где картина? <clears throat> Стоп, а почему все кнопки? Где картина? Блин, як нажати на цю кнопку довбану? А тьфу, блін. Стоп. А де вона? Быстро в пошукову систему. В пошукову. Е, в пошукову систему. Стоп, а як на кнопку нажати реально?
Вже ранок. Що робити, я не знаю. Я вже весь домик обслідила. Нічого нет. Ой. Та я Ця павутина мене дістала. Не пон, звідки тут доски? Доски ні звідки появились, не пон. Кого зробимо? Може піти попробувати знайти щось? Чи когось? Не знаю. У мене нібито був брат, но куди він подівся? А если мого брата так же само заперли в якусь лабораторію і роблять експерименти? Треба перевірити, но я не знаю, де це я. Від сьогоднішнього дня мене будуть звати Леді Паук.